Привіт! Мене звати Інна, і сьогодні я розкажу, як ми з моєю чотирирічною дочкою вперше пішли в Карпати. Про те, що ми кудись дойдемо, а планувалась у нас вершина Шпиць, яка заввишки тисяча вісімсот шістдесят три метри, я, чесно кажучи, навіть не мріяла, тому що у нас до того не було якихось таких довготривалих виходів, у нас не було багатокілометрових походів і не було набору висоти е, такого значного. Тому ми хотіли просто піти в поход, подивитись на один день, подивитись, як, в принципі, дитина почуватиме себе в горах, як їй зайде така активність, як їй сподобається мандрувати горами, і від того, відштовхуючись, розуміти, чи повторювати такий досвід надалі. Ми вийшли десь о дванадцятій через технічні затримки, це досить пізно для такого походу. Почали маршрут від, від мосту, не доїжджаючи десять кілометрів до бази Заросляк. Звідти починається трек на Шпиці. І перше, що нас зустріло, це чорниці, моря чорниць, які теж дуже уповільнили одразу наше пересування, тому що треба було їх скуштувати, наїстись, і ми не могли пройти повз ягоди, звісно. Е, ось, і я розуміла, що ми вже дуже сильно відстаємо, тому що е, маршрут прогнозований приблизно п'ять годин, це близько восьми кілометрів. І є два варіанти. Є маршрут через озеро Несамовите на Шпиці і потім вниз, це на півколо. А є в зворотньому, зворотній бік, це через Шпиці на Несамовите і тоді вниз. І от е, ми обрали другий маршрут, хоча перший був набагато легшим і пройти з дитиною краще було через озеро. Але вже ми пішли, як пішли. Е, я повторю, що я була впевнена, що ми пройдемо три-чотири кілометри і на тому повернемось. Але дитина одразу взяла темп, почала відслідковувати маркування. Воно, до речі, на маршруті є. Шпиці не є офіційним маршрутом Національного природного парку Карпатський, але маркування там зроблено. Помаранчеві кола на початку до підйому і біло-зелені смужки вже на підйомі. Ми йшли попри гору Маришевська. Там, до речі, є кілька галявинок для таборів, є джерела з водою, є дуже красивий вид на Говерлу, і є кілька наборів висот, які досить серйозні, я б сказала, особливо для чотирирічки, яка в походах вперше. Що нам ще досить таки спрацювало як допінг і дуже допомогло. Люди, які, чим далі ми заходили, люди, які зустрічали <laughs> малу, а вони вже повертались на той час з маршруту, вони дуже дивувалися, що така маленька дівчинка зайшла так далеко і планує дойти ще далі.
Ось, і вони всі казали: Боже, яка ти молодець, скільки тобі рочків. Дитина всім показувала, що їй чотири, знаєте, по-дитячому, як вони показують пальчиками. І потім, коли ми вже зустрічали наступну групу, ще в неї нічого не питала, вона вже показувала, що їй чотири рочки, що вона йде на гору, чим викликала якісь такі посмішки, якийсь захват. І це дуже дитині стимулювало, вона йшла така горда, коли її хвалили, казали, що вона молодець, вона казала, що вона дуже крутий турист і дуже крутий, е, мандрів, дуже крута мандрівниця, тому вона чухала далі. Ну і по, е, чим далі ми проходили, то більше відкривались гори, погода була просто казкова, всі хребти були як на долоні, то більше їй подобалось набирати висоту і, ну, і звісно, що на всьому шляху, що нас ще дуже стимулювало, на всьому шляху були ягоди, їх можна було ласувати, і це ми такі, як ведмеді, знаєте, пересувались по ягодам, по ягодам, ягідний трек. Що треба врахувати, коли ви йдете з дитиною в гори? Перше – це взуття. Воно має бути обов'язково з перехватом голеностопа, тому що дітки десь стрибають, десь камінець нерівно став, і фіксація ноги – це запобіжник від травм, те, що може уберегти вас від неприємного досвіду. І, відповідно, друге, що ви маєте про всяк випадок з собою мати, це знеболювальне. Що далі ви знаходитесь від офіційних маршрутів і від місць, де знаходяться рятівники або якісь люди, в принципі, то тим, імовірно, що тим довше вам чекати допомогу на випадок, якщо вона знадобиться. І знеболювальне – це те, що може врятувати вас від і дитину від шокового стану. Ось, це хрест, від якого треба повертати направо, праворуч, і вже починається набор висоти. Дуже красива мальовнича стежка з такими корінцями, з камінцями. Також стежка далі йде через дуже красиві хвойні е, насадження. Я не знаю, як це правильно, чи смереки, чи якісь, в общем, якісь хвойні дерева, дуже красиві, і дитині, до речі, легше там просуватись, тому що місцевість не відкрита. Висота набирається між деревами, і їй не так страшно оглядатись, не так страшно дивитись вниз. Е, вона просто йде між дерев, які трошки вище її зросту. Дуже красиві стежки, дуже мальовничо, ну, звісно, коли ми вже піднімаємось вище, відкривається фантастична панорама Карпат, дуже класно. Спочатку їх видно трошки в прогалинах між деревами, а потім, що вище ми піднімаємось, то красивіше стає. І це не може не стимулювати йти далі. Е, і третій момент, який я хочу зазначити, це яскрава куртка. Обов'язково або яскравий одяг, обов'язково маєте з собою брати, тому що на випадок, якщо знадобляться пошукові роботи, дитину та й будь-яку людину має бути видно здалеку, і вона має контрастувати з ландшафтом. Тобто ніякі ні зелені, ні темно-сині, ні якісь чорні куртки не підходять. Треба брати щось яскраве, щоб дитину легко було знайти в разі необхідності.
Це важливо. Ну і, звісно, має бути достатня кількість води, тому що і ви маєте відслідковувати момент зневодження. Діти можуть не попросити пити, не сказати, що хочуть пити, тому що вони захоплені ситуацією, тим, що навколо, але просто давати і просити зробити ковток другої води – це те, що ви можете зробити обов'язково, тому що дітки, як я повторюсь, не відслідковують свій стан. Ну і, звісно, висота в дві тисячі, вона не вважається якоюсь серйозною і зазвичай немає якихось проблем зі здоров'ям, але треба дивитись, робити зупинки, дивитись, як дітки себе почувають, тому що вони можуть не сказати про запаморочення, просто не звернути на це увагу, або якісь там закладання в вушках, або якусь нудоту, це теж може бути, тому що навантаження і напруження, в принципі, таке досить серйозне, і для в чотири роки, особливо коли це перший поход і такого досвіду не було, нема з чим порівняти, вони можуть просто не відбити цей стан. Що вище ми просувались, то красивіше ставало, то Діана ставала все жва, жвавіша, то більше вона чула компліментів, і це її так трошки підстягувала йти нагору. І коли ми вже піднімались, і коли ми вже почали зустрічати якихось людей, які дуже її хвалили, вона дуже гордо зайшла на гору. Якщо ви думаєте, що вона там просто впала, зупинилась і сказала, ну вас нафіг з цими походами, ні, ніфіга. Діанка побачила гору з камінців, якими позначають висоту, побачила, що хтось з туристів клав туди камінець, і вона почала просто збирати всі камінці з гори <laughs> і тягати їх, нагородити ту піраміду. Потім хтось їй показав, як робити тури, що вони означають, і вона почала конструювати тури, збирати і робити їх на горі. В принципі, весь час, поки ми залишались наверху, вона якісь камінці тягала, щось збирала, щось таке робила. Дуже мало було часу, коли вона просто сиділа і дивилась на, на панорами, вона здебільшого щось тягала і щось збирала. Ось, ну а панорама там дійсно фантастична. Ми були на початку вересня і дуже, дуже красиво було. Просто фантастично, просто казково. Це було варто того, щоб зробити. Я була, чесно кажучи, там наверху в шоці від того, що ми туди дійшли, і в шоці від того, наскільки витривала і крута у мене дочка. Ми почали спуск пізно, на початку шостої години. Я розуміла, що буде темно, коли ми будемо спускатись, тому, повторюсь, ми пішли тим маршрутом, який я вже знала. Ось, і оскільки спускатись швидше завжди, ніж підніматись, але небезпечно, тому що, по-перше, темніє, по-друге, дитина втомлена, і вона може трошки, ну, там десь не так стати, десь щось там вже на, на втомі зробити якусь помилку. Я намагалась їй давати руку, <laughs> але вона відмовлялась, сказала, що вона сама долала всі перешкоди, які були у неї на шляху, перестрибувала всі струмочки, не дозволяла собі навіть, щоб я їй допомогла перелізти якесь якісь перешкоди. Єдине, що вона мені вже внизу, коли ми спустились з гори, вона вже дала мені свій понести рюкзачок, тому що їй було важкувато, там були камінці, ще шишки, які вона набрала з гори. Ось, і ми почали спуск досить пізно, але ми вже о восьмій, на, трошки на початку дев'ятої, ми вже були біля парковки на трасі. Тобто ми спускались вже на останньому кілометрі. Було темно, ми підсвічувала я її ліхтариком мобільного телефону і включила музику для того, щоб ритм давав їй трошки таку енергію, і вона під музику у неї відкрила ще одне, там, я вже не знаю, яке за рахунком дихання, і вона досить, досить впевнено подолала весь маршрут, ніде ми її не підносили, але, <laughs> звісно, що дочка втомилась настільки, що просто виробилась, заснула і спала майже десять годин. Потім ми не могли її розбудити навіть на вечерю, те, що вона трошки відновила сили, але те, як вона спускалась, мене теж дуже вразило. Вона дуже обережно ставила ноги, вона дивилась, куди вона йде, вона не квапилась, обережно пересувалась, по дорозі ще там гралась якимись собачками, яких теж дуже багато було на маршруті, якихось цуциків, які йшли зі своїми господарями. І вона і, і з собачками гралась, і ще що по дорозі якихось ягоди збирала, і шишки, і дивилась на красу. Ось, і намагалась рухатись в темпі дорослих людей, яких ми, ми їх пропускали, а вона вряжала за ними і рухалась в дорослому темпі. Тобто весь маршрут у нас зайняв близько восьми годин з часом, ну, хай буде дев'ять, з часом, який ми там десь сиділи, фотографувались, просто робили якісь перекуси. І що я хочу сказати, що я, знаєте, впевнилась в тому, що, по-перше, дітей варто брати в гори, це дуже розширює їх горизонти, і, по-друге, я ще раз переконалась в тому, наскільки у мене крута дочка, і наскільки мені, мені пощастило мати такого напарника і мати, мати таку, таку коліжанку для походів і для пригод. Це було дуже круто, і я не жалкую про те, що взяла з собою в гори Діану. Єдиний момент, коли вона попросила допомогти їй, це коли вона перелазила через чергове дерево, ось тут вона зачепилась штанцями і вона попросила допомогти. Весь інший маршрут, всю іншу допомогу вона відмітала, казала сама, казала, що вона крута, їй вже чотири, і вона справжня мандрівниця, і вона всі перешкоди подолає сама. Це було круто, справді круто. Дякую, Карпати.